Щорічно 10 листопада відзначають Всесвітній день науки. Тема 2020 року – «Наука заради суспільства та спільно з ним», яка цьогоріч спрямована на спільну боротьбу з пандемією. Серед кращих науковців світу чимало українців. Це фізики, вчені, біологи, інженери. З кожним роком все більше розвиваються у сфері науки і вищі навчальні заклади. Такі є і на Херсонщині, зокрема Херсонський державний аграрний університет, який завдяки посиленню науково-освітньої бази став аграрно-економічним.
Всі свої зусилля робимо для того, щоб молодь, яка пішла у студентську таку, да, на студентський стала шлях, щоб вона однозначно залишалася в місті Херсоні. Ми сприяємо, щоб кожен наш випускник отримав гідне робоче місце, відповідно ведемо роботу з роботодавцями. Ми робимо все, щоб в період навчання вони відчували себе комфортно і в стінах університету, і в гуртожитках, і в нашому дендропарку, і щоб вони звикали до того, що і в Херсоні, і в Україні, да, вони можуть гідно народжувати дітей, зустрічати старість, да, з щасливими онуками, і не треба кудись їхати в пошуках кращої долі.
Наші науковці не тільки проводять <clears throat> дослідження в рамках своїх наукових програм, вони активно їх впроваджують в виробництво, а також приймають участь в наукових конкурсах наукових проєктів. Тільки за останні роки завдяки створенню ініціативи, створенню команд, наукових груп, наші науковці здобули багато вже доволі перемог. Тільки за останні 3 роки наукові проекти, які виграні нашими науковцями, за рахунок державного фонду складають більше 5 мільйонів.
До речі, днями херсонські науковці з вишу розробили і запатентували сенсаційний винахід – біологічний пластик, який після використання повністю розкладається.